Що в руках таке смачненьке? Це соломка солоденька. Їсти ми її не будем, хоч і дуже її любим. Ми соломкою пограєм, навпіл ми її зламаєм і як шустрий їжачок імітуєм колючок. Над губами зробим вуса. Лоскотить, але я не сміюся. Спробуймо тепер язичком тягнутись вверх, а тепер униз швиденько вправу робим гарненько. І соломкою разом вправи робим язиком. Зробимо єдинорога. Замітаємо дорогу. Вліво, вправо, вліво, вправо. Ми все зуміли. Браво!